І лудізія теж розквітає. Ось які в неї китички з бутончиками. Цікаві. Орхідея лудізія. Інші бутончики теж наливаються. А цей взагалі в цьому році оця орхідея мене дивує. В неї дуже високі квітконоси. Раніше вони в неї не росли такі високі. І три, ну взагалі в неї то завжди по кілька квітконосів було, але в цьому році вона мене дивує, як і інші квітки. Diffusion. Жовта фрагранс, яка схожа на жовтий шоколад, але це, мабуть, не вона. Тут ростуть Сого Релакс. Не знаю, як показати їх. Вони ростуть не по дням, а по часам. І ця росте. Ось які в неї цікаві бутони. Коричневі, темні. Цікаво, що ж це за орхідея буде? Давайте погадаємо, хто може назвати, яка це буде орхідея. Хто вгадає?